Країна і наступні півгодини орієнтовно присвятимо гучним кримінальним справам, які розгортаються просто на наших очах. Мова про нібито неналежну оборону Харківщини у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Такі звинувачення Д Б Р закидає трьом екс-командирам, які тримали оборону на цьому напрямку. Деталі проаналізуємо із Тетяною Ніколаєнко, журналісткою сайту «Цензор нет». Дякую, Тетяно, що знайшли час долучитися до нашого етеру. Вітаю вас.
Добрий день.
Отже, просто зараз маємо нові деталі от тих кримінальних справ, які напередодні стали публічними. Д Б Р затримала трьох екс-командирів, які командували обороною на Харківщині. Одному з них уже обрали запобіжний захід, це тримання під вартою. Бачимо, що просто зараз триває, тривають судові засідання. Мова про сто двадцять п'яту бригаду територіальної оборони, чотириста п'ятнадцятий батальйон двадцять третьої окремої механізованої бригади і оперативно-тактичне угруповання «Харків». Відреагувала сто двадцять п'ята бригада. Для отакої повноти картини я б хотіла зачитати реакцію військових, які захищають свого колишнього командира, і вони говорять про те, що на Харківщині вони тримали величезний шматок кордону, билися на смерть у перші години цього вторгнення на цьому напрямку. Не вистачало і техніки, і не вистачало людських ресурсів. Вперше бачимо таку резонансну справу, і зараз бачимо на наших екранах цю відповідь військових сто двадцять п'ятої окремої бригади. Пані Тетяно, як ми можемо зараз проаналізувати перебіг і чому от, чому от таких от винних знайшло слідство, от і ваші аналізи?
А, чесно, я би не хотіла а, коментувати безпосередньо а, ну, стан того, що там відбувається, да, тому що а, все-таки хай краще слідство встановлює і а, сподіваюся, що там а, командири матимуть належних адвокатів, принаймні мої знайомі адвокати, вони завжди радо беруться захищати а, наших військових. Але ось що стосується боєприпасів, це завжди а, дуже критична історія і, на жаль, вона не залежить ні від комбрига, ні від комбата, а вона залежить від наших керівників Міністерства оборони, від тих людей, які а, закупають боєприпаси. А, і тому а, для нас, вже як а, затверджених членів антикорради, а, головна мета, щоб наші військові а, отримували а, боєприпаси в належних обсягах, а не так, щоб там а, кількість а, отриманих зараз державою боєприпасів, да, за, за якимись контрактами дорівнювала денній нормі, такого бути не, не повинно. А відповідно, а, державний механізм має діяти на всі сто двадцять відсотків, щоб забезпечити наших військових боєприпасами на належному рівні. На жаль, поки що такого не відбувається, і ми розуміємо, що з моменту інаугурації Трампа, на жаль, наші шанси отримувати оборонну допомогу від США, вони зменшуються, і цієї допомоги буде менше порівняно з минулими роками. Вона і в останній рік правління Байдена дуже сильно впала, але зараз вона буде падати ще стрімкіше, тому для нас максимально важливо забезпечити наших військових боєприпасами за власними силами і максимально відповідально поставитись до цього процесу.
Ну і до інавгурації Трампа, і після інавгурації Трампа продовжується епопея із постачанням неякісних мін на фронт. Ваш колега Юрій Бутусов також оприлюднював багато деталей. І зі свіжого, за його даними, це те, що чергова партія бракованих мін, вона знову поставлена в армію, багато нових деталей. І тут виникають два питання. От ті міни, які були вилучені раніше, чи відбулася дійсно та заміна на якісні міни, як і обіцялося, і вже вилучена нова партія неякісних мін? Це тоді виходить, що вже після цього резонансного скандалу продовжувалось постачання саме і бракованих мін.
Тиждень тому міністр, міністр техпрому Герман Сметанін провів брифінг для журналістів, і там він повідомив, що ось ці браковані міни були замінені лише на десять відсотків. А решта партії начебто поставлена вже, ну, принаймні в обсягах там сто відсотків, те, що було законтрактовано в заводу, як нас запевняють. Але ось ця партія, вона не замінена, і ми знову бачимо а, те, що десь щось знову не спрацьовує. А, і тому ми зараз і ініціювали звернення до парламентських комітетів нацбезпеки, оборони і антикорупційної політики, а, власне кажучи, а, щоб провести на парламентському майданчику вже таку дискусію про те, що щоб уникнути на майбутнє контрактування українського заводу в обсягах, які вищі за його можливості. Тому що нічого доброго в цьому не буде. Так, ми маємо розвивати український оборонпром, підтримувати наші підприємства, але не контрактувати їх в обсягах більших за їхні реальні потужності, тому що потім в результаті ми отримуємо проблеми з цими мінами або іншими боєприпасами. І це так само шкодить нашій обороноздатності, як і а, контракти, які не виконані спецімпортерами або іноземними постачальниками.
Ну, перші публікації вони були ще в листопаді, але вже маємо новий рік, і все одно військові скаржаться на те, що продовжується це постачання, і це яскравий приклад того, що не одразу вирішили цю проблему. І тепер дійсно питання, наскільки будуть, буде ефективним розслідування.
Ви звернулися до парламентського комітету, а чи, можливо, отримали звідти відповідь, чи там ще за процедурою ви лише подали своє звернення? Взагалі, які очікування тоді надалі? Бути присутніми на наступних парламентських комітетах?
Насправді, головною метою було підтримати увагу до цієї теми, а залучити до цієї, цього питання народних депутатів. Звісно, ми не маємо на меті просто чийсь піар на цій темі, а якщо навіть, навіть оборонний комітет погодиться на закриту дискусію з цього приводу а, і готовий буде долучитись до обговорення цього питання з представниками Служби безпеки України, Державного бюро розслідувань, які ведуть а, це розслідування, і тримати його на контролі як люди, які мають доступ до державної таємниці, це вже буде добре. А в комітеті є достатня кількість кваліфікованих і порядних народних депутатів, які би могли би це контролювати. А, звісно, ми розуміємо, що тема зброї дуже дражлива, але тут важливо було справді привернути увагу до цієї теми і залучити депутатів до обговорення. Знову ж таки кажу, якщо депутати не погодяться на публічне засідання, я їх зрозумію, але я би все-таки хотіла а, зустріч, щоб була з ними зустріч, і було це обговорення, і щоб вони взяли на себе місію контролю а, за, за розслідування ес бе у і де бе ер. Ми розуміємо, що а директор цього заводу у нас чомусь, попри вісім підозр, які щодо нього, вісім кримінальних проваджень, де він фігурує, і дві підозри від НАБУ, а, є персоною максимально недоторканною, але а, зараз а, треба достеменно дослідити, а, хто винен в тому, що а, контрактували а, а, фактично поза межею потужностей цього заводу, хто на цьому наполягав, хто проводив перевірки, щоб а не якась а, третя з боку людина була покарана, а були а, покарані, власне кажучи, дійсно винні люди в цьому а, процесі, і щоб більше ми так не наражали а, наших військових фактично на смерть.
Ну, тут багато питань, хочеться отримати багато відповідей, але саме м, занепокоєння в тому плані, що попри те, що раніше були виявлені ці міни, дотепер продовжується постачання їхнє. І тут уже суспільний розголос, він е, працює, однак ну, схема постачання цих мін також водночас е, працює. Чи є якісь е, ще механізми зараз от дізнатися глибше, аби зрозуміти, де ці міни стільки вилучено і стільки планують замінити? Це та інформація, яка може бути закритою, але якою можуть поділитися з депутатами оборонного комітету, з медійниками, з громадськістю, зважаючи, що комітети вже стали ж відкритішими?
Я би тут, напевно, зверталася безпосередньо до самих військових і нагадала їм, що на момент, коли починався цей скандал, а, наприклад, в АОЗ не було і Міністерство оборони не було жодної рекламації від військових щодо якості цих мін. І тільки завдяки тому, що а, журналісти взяли на себе ризик оприлюднити відео з непрацю-, спрацьовуючими а, боєприпасами, а військові а, змогли подати рекламації і не боятися те, що щодо них будуть вжиті а, якісь санкції. А, звісно, мені легко там зараз обіцяти а, щось військовим. А, я розумію, на який ризик вони наражаються, коли а, пишуть ці рекламації, але, на жаль, для нас максимально важливо, щоб вони подали ці рекламації, щоб саме завдяки позиції військових і їх чесності в цьому питанні їхнє життя і життя їхніх підлеглих далі не наражалися на цю небезпеку. І зараз тому я попросила всіх командирів, в кого є такі випадки, повідомляти про неспрацювання цих мін, а щоб потім ні Міністерство оборони, ні Мінстратегпром не могли казати, що а, ви все брешете, ви придумали, ви а, накручуєте а, суспільству, що там всього-навсього два відсотки а, неякісних боєприпасів від усіх, хоча насправді а, сама кількість в партії, вона значно більша, і питання до заводу, який це виробляв, не знімаються. І а, зважаючи на те, що в його виробництво і а, таке саме виробництво на іншому заводі вкладено п'ятдесят п'ять мільярдів гривень, я думаю, що все-таки, попри позицію Германа Сметаніна, я би хотіла проговорювати це якраз з міністерством, з комітетом нацбезпеки і оборони, був ініційований, а можливо аудит ДСУ, можливо рахункової палати, як були використані усі п'ятдесят п'ять мільйонів на виробництво на цих заводах.
Пані Тетяно, як гадаєте, от те, що ми, можливо, навіть пізніше дізналися за постачання неякісних мін, ніж це відбулося, а також, можливо, ми дізналися про певну кількість постачання неякісних мін, яке насправді становить більшу цифру, саме через те, що військові побоювалися про це говорити публічно, зважаючи на те, що за цим могли послідувати утиски щодо них, погрози. Ну і, на жаль, ніде правди діти. От така дуже популярна погроза і своєрідне покарання відправити в піхоту чи якось ще інше покарання застосувати. І це саме та причина, чому ми дізналися запізно і, можливо, не всю інформацію.
А, на жаль, дійсно такі погрози існують, і через це ми навіть не можемо отримати належну кількість скарг щодо якості харчування. Для нас це так само важливо, для, наприклад, для антикорупційної ради Міноборони. А, і ми знаємо від військових, з якими ми спілкувалися, що вони не готові скаржитись Міністерству оборони, хоча у Міністерства оборони є гаряча лінія, запущена ще при Олексії Резнікові.
Але попри це військові бояться скаржитись, тому що для них завжди існує загроза відправитись в найгірші райони в піхоту. І це дійсно, на жаль, діє. І а, тому, власне кажучи, а, попри а, погрози, які ми потім з колегами а, почули про порушення кримінальних проваджень проти нас, ми оприлюднювали цю інформацію про а, те, яким, власне кажучи, заводам належать ці міни, тому що а, інакше ми б не добилися розголосу щодо цієї ситуації.
Ну так, тут розголос і спричинив оцю таку бурхливу хвилю, і зрештою і відповідальності буде важко уникнути. Продовжуємо тримати руку на пульсі і стежити за перебігом цих деталей стосовно постачання неякісних мін. Вочевидь, ми ще багато цікавого можемо дізнатися. Стосовно ще одного гучного затримання екс-командира сто п'ятдесят п'ятої бригади, от резонанс довкола цієї бригади ще раніше був спричинений, адже там закидають військовим командирам також правопорушення в підрозділі, масове С З Ч, зокрема під час навчань у Франції. Водночас також ваш колега Юрій Бутусов оприлюднював багато деталей стосовно того, що військові самі на противагу цьому зазначали, що не були належно підготовлені, укомплектовані, і також багато невмотивованих залучено бійців. От в чому тут могла бути проблема от цього такого масового С З Ч, те, що от дуже швидко намагалися укомплектувати бригади, незважаючи на багато важливих речей, на належне формування, і от таке спричинило до кримінального розслідування, як гадаєте?
Знаєте, я ще в минулому році багато говорила в ефірах, що ми а, дуже сильно програли а, в плані комунікації з суспільством, а підтримці а, розуміння важливості мобілізації, що це не омине кожного, що це а, важлива місія для кожного українця. Ми дали можливість нашим громадянам прикриватися, прикривати свій страх, небажання а, служити у війську тим, що є корупція в державі, хтось там заробляє, хтось їздить відпочивати на Мальдівах. А ми фактично програли ось цю інформаційну війну, а, і не було належної комунікації. Звісно, що люди, які пішли двадцять другого лютого а, в воєнкомати, вони були набагато більш мотивовані, а, ніж ті, яких там виловлювали десь представники Т Ц К а, в торгівельних центрах, на вечірках, на концертах. В них було значно менше бажання служити.
І тому, звісно, що це взагалі великий такий комунікаційний провал, і нам треба дуже швидко придумати, що з цим робити. А друге, це, власне кажучи, що в самих навчальних центрах мали би з цим працювати на належному рівні, але найбільше, на жаль, я чую скарги про наші навчальні центри, саме українські, що в них навіть забезпечення є набагато гіршим, ніж там для бригад. Але ну, в випадку цієї бригади, коли вони навчались у Франції, то мені здається, що в Франції навряд чи для них були погані умови. А, інше питання, наскільки вони там були забезпечені вже по приходу, але, скоріше за все, що дійсно їм бракувало морально-вольових якостей для того, щоб належно а, здійснювати цю місію. І, а, на жаль, це не проблема цієї бригади. А, я маю родичів, які а, зараз в українському війську, і а, вони просто постійно розповідають ці історії, навіть коли там відправляють автобуси з нашими а, військовими, і скільки людей, на жаль, зникає е, дорогою там з пункту А в пункт Б, а, виходячи там в туалет на заправці чи в якийсь інший спосіб. Тому а, це велика проблема, і тут треба думати, що з цим робити, тому що інакше, ну, чесно кажучи, а, не, не можна сподіватися, що десь з Марсу нам спустять якісь потужні сили, які будуть захищати Україну. Ні, ми, а, на жаль, а, перший авангард у цій війні – це наша місія, бо ми захищаємо свою країну і захищаємо своє життя. І за нас це ніхто не робитиме.
Ну, це, безумовно, дуже такі чутливі питання, проблемні, але ну, які потрібно якось налагодити, вирішити, бо від цього залежить обороноздатність нашої країни, від поповнення українського війська, зважаючи на велику противагу росіян на полі бою. Тому е, тут е, так потрібно справді зрозуміти цей причинно-наслідковий зв'язок і ну, терміново вирішувати. Тут Генштаб ще й, зокрема, перевіряє, як формувалася сто п'ятдесят шоста бригада. Там також зауважили, що е, у ході перевірки виявили низку суттєвих недоліків саме під час формування. Е, Тоді можна от е, проаналізувати, що от під час такого швидкого створення поспіхом фактично упустили багато важливих моментів, які призвели зараз до м, набагато гірших наслідків. І водночас цими тижнями ми бачимо тотальну, тотальну активізацію правоохоронних органів, оцих підозр екс-командирам, військовим. І багато такої інформації стає публічному. А чому саме правоохоронці зараз активізувалися? Можливо, там якась теж вказівка була, аби знайти от фігурантів чи причетних до от таких от фактів?
Я думаю, так, дійсно спрацював певний резонанс від історії, і, напевно, тут можна навіть проводити паралелі з історіями про прокурорів, як ви пам'ятаєте, іншими там, які набувають соціального розголосу, і тоді треба показати якесь державне рішення, і тут такі кримінальні провадження теж можуть бути, демонструвати таке якісь, ну, принаймні, ілюзію бурхливої діяльності. Але в даному випадку, можливо, дійсно треба думати про форму, якщо ми говоримо про формування нових бригад, скільки є в них досвідчених військових і скільки ось ці люди з досвідом могли би тримати молодих або не дуже молодих, але новачків і підтримувати їх морально і бути для них якимось таким моральним орієнтиром, пояснити, як виживати в таких умовах. Розумію, що це психологічно дуже важко до такого звикнути, але а, мають бути дійсно, напевно, якийсь дуже людський контакт і саме з а, більш досвідченими а, військовими, щоб а, було а, легше долучитися до цього війська і було а, менше страху, а більше розуміння, як справитися з стресом ситуації і як виживати в такій ситуації.
Тут в контексті оцих от кримінальних розслідувань важливо, аби дійсно це розслідування було справедливим, адже якщо умовно знайдуть якогось цапа відбувайла, так, аби от цю провину спихнути, так би мовити, на когось, тоді це підриває довіру до українського війська. Якщо умовно так, не вистачає там озброєння, неналежна комплектація чи багато інших чинників, і це призвело до таких проблем і судять справді невинних, тоді це дуже підриває довіру до українського війська. І зараз це вкрай небезпечно.
Так, безумовно, це небезпечно війська, і таких історій не повинно бути. І знаю, знов-таки, від знайомих адвокатів, а, як багато може бути таких справ, вони так само підривають довіру, і це точно не грає нам на користь, а, а лише створює такий а, негативний фон, який а, відповідно знижує бажання йти мобілізуватися і а, будь-який запал там а, виконувати а, складні завдання, розуміючи, що а, ніхто не розбиратиметься, хто насправді винен.
На сам кінець хочу торкнутися ще іншого питання, того, що Наглядова рада Агенції оборонних закупівель розглядає можливість залучення Міжнародної ради аудиторів для того, аби провести належний аудит. І це стане основою для створення центру досвіду з військових закупівель України. Отож, чому зараз виникла потреба залучати цих міжнародних аудиторів? Це свідчить, що теж є певні такі проблеми, недоліки в роботі Агенції оборонних закупівель при Міноборони.
А, я думаю, що просто наглядова рада, вона хоче залучити незалежних аудиторів. А, скоріше за це, продиктоване тим, що ми не можемо заперечувати існування конфлікту між Мариною Безруковою і керівництвом Міністерства оборони. І, можливо, якби його не було, тоді можна було би користуватися аудитом Міноборони. Але оскільки цей конфлікт є, то краще, щоб це були міжнародні аудитори і, а, звісно, що фахові аудитори в цій темі. Я а, думаю, що е, не, не, не все буде ідеально в цій, цьому звіті а, з боку Агенції оборонних закупівель, але а, тут важливий об'єктивний аналіз, чи можна було робити краще, які помилки допущені і як їх вирішувати на майбутнє, щоб покращити саме забезпечення нашого війська зброєю.
Ну, тут головне так, аби якісь там чи внутрішні конфлікти, чи конфлікти між там керівниками, якщо вони є, не заважали роботі і закупівлі озброєння, і постачання озброєння на фронт. Отож, ну, також такі новини, вони ніби свідчать, що, ну так, ця наглядова рада має працювати краще за участі міжнародних експертів, і це от ще більше авторитет її підвищує, але з іншого боку, тоді виникає питання, от чому зараз вирішили долучити, адже і до цього працювала наглядова рада, і що ж тоді могло таке змінитися зараз?
А, ні, наглядова ж рада запрацювала лише місяць тому, вони не працювали, вони тільки створені. А єдине, що буде питання до того, як допускати аудиторів до державної таємниці, а, до а, з, інформації з обмеженим доступом. Я думаю, що це буде викликати певні складнощі. Але, знову-таки наголошу, що тут потрібний дійсно незалежний аудит, не так, щоб його використовували в певних там протистояннях між АОЗ і керівництвом Міноборони, які зараз існують. А ми отримали реальну інформацію щодо чи то досягнень, чи то ризиків, і виходили там на наступні рішення з об'єктивною картинкою, а не так, як там комусь хочеться це подати.
Дякую вам, пані Тетяно, що долучилися до нашого етеру та проговорили багато нелегких, проблемних, але тим не менш важливих питань. Тетяна Ніколаєнко була з нами на зв'язку, журналістка сайту «Цензор нет».